Бути аграрієм – це завжди багато роботи. Це ризики та невизначеність. Єдине, в чому можна бути впевненим, що сонце сходить вранці і заходить ввечері. А від світанку і до заходу – погода, яку не можна передбачити, економічна нестабільність, шкідники, бур'яни та хвороби. І хоча ми не можемо закрити сонце чи сповільнити вітер, та ми знайшли нове рішення в контролі хвороб. Для професіоналів високого рівня, які прагнуть справжніх інновацій, потужний фунгіцид, що містить унікальну молекулу адепідин. Це ідеальне поєднання трьох діючих речовин для максимально тривалого і надійного захисту. Шлях науковців довжиною в 10 років. І сьогодні ми маємо рішення, яке надає впевненість у результаті завтра. Міравіс Макс. Впевненість на максимум.